Шановні майстри, сьогодні вирішив розповісти про пиловідводи. Життя майстра теперішнього взагалі не може існувати без відведення пилу з зони різу. Це і чистота, це і здоров'я, це і час на прибирання мінімалізує. Тому, звісно, всі майстри застосовують, справжні майстри застосовують пиловідводи. Звісно, я е, з нашими майстрами постійно тестуємо різні пиловідводи, різні диски, ну, в комплекті болгарки, все ми тестуємо. Але тепер я вирішив таку загальну інформацію вам довести, що мені подобається, що я рекомендую майстрам-плиточникам для прямого різу плитки, для фаски кута сорок п'ять і для шліфовки, для шліфування. Е, як на мене, існує два таких вида великих в моїй голові та і в реальності. Перше, це пиловідводи Distar. Е, вони дешевше, вони універсальні, е, вони більш доступні, ну, майстрам. Е, і е, пиловідводи від компанії V.GRAN. Вони більш дорогі, вони легше, е, вони більш індивідуальні. Ну, як на мене, вони більш професійні і вони зручніші. Це я так в загальному е, кажу. Тепер, які взагалі пиловідводи, давайте спочатку. Пиловідводи, для чого вони призначені? Перша їхня, що вперше робить майстер-плиточник, це ріже плитку. Не завжди ріжуть плитку ручними плиткорізами, які ось ви бачите представлені. Їх багато. Якщо є змога, краще різати ручним плиткорізом. Але, але плитка настільки складна, а інколи не, треба кудись не дорізати, або віконце якісь, або якісь вироби, що ріжуть вручну. Для того, щоб не було пилу, застосовують пиловідводи. Для прямого різу представлені пиловідводи, ось чотири основних, яких мені подобаються. Перший – це веграновський пиловідвод, залізний корпус, невбиваємий, але він трошки важкуватий. Е, самий найпоширеніший пиловідвод V.GRAN е, для прямого різу, як на мене, навіть це топчик, топчик. Е, наступний це пиловідвод Air Duster. <laughs> Як не дивно, він супер простий. Тут немає ніяких коліщат, тому запросто й можна і різати, і фасочку знімати з пиловідведенням. Тому це топчик. Е, також він універсальний, якщо ви бачите, Е, скажімо так, є е, пиловідводи, давайте я відразу е, про них розповім. Ось пиловідводи, які випускає V.GRAN. Вони підходять на е, болгарки, у яких е, шия сорок п'ять міліметрів і п'ятдесят два міліметри. Е, якщо якісь там на шиї якісь кріплення, то вони вже не підійдуть. Тому в цьому разі, там типа на мі-, на, на Метабо любить такі загугуліни ра-, різні, тому в цьому випадку, е, пиловідводи дістарівські, які одягаються на кожух, ну, як на мене, мають місце на існування. Distar також, е, зроз-, зробив, ну, наподобі веграновського, е, пиловідвода, але, е, він також універсальний, кладеться на кожух, але якщо ви побачите тест, все ж таки ми, мені веграновський більше подобається. Ось основні пиловідводи для різу, е, для прямого різу. Наступне, е, пиловідводи — це для кута сорок п'ять. Е, вони, е, бувають, як на мене, мені подобаються двох типів. Перший тип — це веграновський, е, це індивідуальне кріплення, бачите, для кута сорок п'ять. Є ще дістаревський, е, для кута сорок п'ять. Е, вони мають, е, свої плюси і мінуси, е, в користуванні. Я про них вже розповідав окремо, є відео. Ще раз, цей універсальний кладеться на кожух. Тут же він одягається, бачите, на сам редуктор, ось цими болтами. Тому він є індивідуальним. Е, мені більше подобається дістарівський, тобто не дістарівський, а веграновський. Ну, по простоті, по зручності, по, е, максимум пилу він відводить з зони різу. Тепер розповім, ну не тільки це я люблю і мої майстри, в основному більшість майстрів, з якими працюю, люблять болгарки Bosch. Але у кожного майстра є свої думки, які болгарки треба застосовувати. Тому болгарок є багато. І V.GRAN, е, на більшість болгарок, які найбільш поширені, робить, е, ось такі кожухи для кута сорок п'ять. Це індивідуальні кожухи. Бачите? Для Метабо там вісімсот п'ятдесят або тисяча чотириста, тисяча сто, тисяча п'ятсот п'ятдесят. На Мілуокі, на Дніпро-М. Ви уважно знімайте, щоб ви бачили. На Макіту два типи, на п'ятдесят тридцять це найпоширеніша. І на більш потужну, на Девалт два вида, е, пиловідводів. Крім того, є універсальний пиловідвод з діаметром, ну, на, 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 натягується на шию сорок п'ять міліметрів. Це універсальний, він підходить до більшості. Але, в принципі, отаке кріплення, як на мене, більш надійне. І майстри, якщо у нього болгарка, наприклад, Bosch, звісно, вибирають таке кріплення.
Так, наступне, що ми далі йдемо? Ми от кут сорок п'ять пройшли. Звісно, ще кут сорок п'ять можна різати слайдером. Де слайдер? Ось веграновський слайдер, який він передав на З С У. Це V.GRAN передає на З С У, скоро буде аукціон копійка. Цей слайдер, він відразу йде з пиловідводом. Ну, теж, можна сказати, такий пиловідвод, але я його рекомендую застосовувати, якщо у вас великий формат або дуже багато роботи по зняттю фасочки. Чому так? Тому що, в принципі, як і будь-який інструмент, його треба налаштовувати. Якщо тут взяв болгарку і пішов вже різати, то там, поки ви настроїте кут атаки, поки ви налаштуєте е, до кромки скільки міліметрів, йде час. За цей час ви вже зробите плиточку там шістдесят сантиметрів, вже проріжете. А якщо великий об'єм, то так, слайдер вам буде в нагоді. Так, кут сорок п'ять закінчили. Тепер е, для того, щоб ви порізали плитку, треба ж зашліфувати, або порізали прямо, або зняли фасочку, там залишаються не, ну, не, нерівності. Або ви хочете підвести фасочку до гострого кута. Я не рекомендую це робити, тому що вам замовник через два-три роки воно все повід... Я не рекомендую до гострого кута, але у замовників і у майстрів інші думки, і вони роблять під гострим кутом. Для, підганяють, звісно, черепашками. Для шліфування. Для шліфування існують ось такі основні інструменти. Дістарівські, два варіанти. Вони вже досить довго слугують. Вони мають місце на існування. Найбільше мені подобається це цей прожектор, який можна закріпити для зручності роботи. Але, але все ж таки пил вони не так ретельно відводять, як відводить веграновський пиловідвод. Веграновський пиловідвод зараз лідер в відведенні пилу. Він, як на мене, ідеально відводить, тут практично немає пилу. Але ціна у нього доволі висока, він індивідуальний. Як ви бачите, ось такі пиловідводи, вони розроблені, ну і розробляються для інших, розроблені для Метабо. Так, тут не, ось так. Давайте отак поверну, щоб було точніше. Метабо тисяча сто, тисяча п'ятсот п'ятдесят і тисяча чотириста. Метабо вісімсот п'ятдесят, Мілуокі акумуляторна, Дніпро М джі ес сто сорок, будьте уважні, Звертайте, що тільки Makita, два варіанти макітовські для акумуляторної і для е, звичайних. DeWalt також для акумуляторної і для звичайної. І, звісно, два бошика. Бошики самі традиційні на сімсот п'ятдесят ес, джі ві ес сімсот п'ятдесят ес і дев'ять сто двадцять п'ять, які найбільше застосовуються. І серія більш професійних на тисячу двісті, тисячу чотириста, тисячу сімсот ватт. Ось такі пиловідводи. Так, ну, пиловідвод пиловідводами, а тепер далі. Як перехід зробити до пилососа? Звісно, Distar пішов, ну, от такими, скажімо так, звичайними гумовими перехідничками. V.GRAN пішов більш професійно. Він випускає ось такі спеціальні, от, наприклад, давайте подивимося, бошевські. Ось такі спеціальні перехідники, які вставляються в пиловідвод і фіксуються, вправо повертаються і фіксуються. І ви можете сюди вставляти вже шланг від пилососа, в даному випадку Bosch. Які ще перехідники, до яких пилососів є? Bosch, я вже сказав, є до Bosch зелена серія, там двадцятий шикарний пилосос, є до Flex, є до, це сюди переставимо, до Starmix, але тут вже вкручуються в шланг. Є маленькі там шланги, десь я бачив, де я бачив. А ось, бачите, ось сороковий, тобто маленькі шланги також можна вкручувати безпосередньо. Це до Milwaukee, до пилососа, це до пилососа Hilti, це до пилососа Metabo. Ось такі основні, такі, бачите, перехіднички. Але в більшій своїй частині у людей дуже багато різних китайських і інших пилососів, тому вони купляють ось такі універсальні перехіднички, який іде, вставляється, наприклад, ну, як ви бачили, да, куди він вставляється. І тут така гладка поверхня, для, щоб сюди вставляти е, сосок, ну, гумові соски. Такі розміри бувають тридцять чотири міліметри, та й не тільки гумові. Е, буває тридцять п'ять, самий найпоширеніший, буває тридцять дев'ять міліметрів і сорок два. Це ті стандартні розміри, які є в продажу. Е, вони коштують біля трьохсот гривень, тому хто е, жаліє гроші, є ось такий перехідничок універсальний на е, тридцять три міліметри. Чого тридцять три міліметри? Дивіться, все просто. Ви вставили такий перехідничок і ви можете ось так вставити ось такий гумовий виріб, який найпоширеніший, який буває. І у вас вже виходить з'єднання. Ну, як на мене, достойне рішення. Всього-навсього сто п'ятдесят гривень.
Е, крім того, є різні ще перехідники, подивіться. Якщо взяти, ось, наприклад, взяти слайдер. Це вже закритий слайдер веграновський. І я вставив сюди перехідничок, е, спеціальний перехідничок, розроблений, скільки він тут, сорок два міліметри. Є ж такі самі перехіднички на тридцять дев'ять, тридцять сім і тридцять чотири міліметри. Е, сюди ж можна вставляти шланг. Дуже зручно, як на мене. Але це ще не все. V.GRAN пішов далі, почав вже друкувати з своїм з'єднанням спеціальні, вон, бачите, звичайний сосок для шланга, вузьку щілину для шланга. Для труб він також почав робити ось такі перехіднички для фіксації на трубах е, свого кріплення. Ну, ну, він розвивається, росте. Детально, що до чого підходить, буде у мене під відео, або ви можете подивитися на сайті, які болгарки, які перехіднички, які кріплення, воно все буде детально розписано. Це відео для того, щоб ви розуміли, що треба працювати без пилу, тому що пил шкодить здоров'ю. А найбільше шкодять здоров'ю – це росіяни, які окупували нашу країну. Тому треба цих шкідників виганяти. Мою діяльність я спрямовую, щоб частину, більшу навіть частину своїх грошей віддавати на виробництво птахів умиротворення. Це еф пі ві-дрони. Ось він так виглядає. Він сьогодні їде в дев'яносто п'яту десантну штурмову бригаду. Вони десять днів не виходили на зв'язок, я аж почав хвилюватися. Це вже буде сто шістнадцятий виріб, сто шістнадцятий виріб, який я і ну, мої друзі передали на фронт. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати зе ес у, щоб вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!